Наступного року Росія анонсувала, що витратить на свої військові потреби від ста п'ятдесяти до трьохсот мільярдів доларів. Відповідно, Україна має витрачати не менше ста двадцяти мільярдів для того, щоб мати спроможність в економіці, в воєнній економіці протистояти Росії. Треба відзначити, що цього року ми розрахунково витратимо сто вісім мільярдів доларів на фінансування наших потреб оборони. п'ятдесят дев'ять з них фінансує український бюджет. Це, власне, кошти платників податків. Як ми говоримо весь час протягом цієї війни, кожна гривня наших податків йде на потреби безпеки і оборони. Відповідно, решта коштів ми збираємо від наших партнерів з різних джерел, від НАТО через проект ПУРЛ, від Європейського Союзу через проект ЕРА. Зараз з'явилася нова програма «Сейф» для наших виробників в Європейському Союзі, сума сто п'ятдесят мільярдів євро, і Україна буде приймати участь в цьому проєкті. Тобто наступного року наше завдання витратити на сферу безпеки і оборони не менше ста двадцяти мільярдів євро, шістдесят з яких ми шукаємо у наших партнерів. От такий бюджет, така економіка цієї війни, цього протистояння щорічно. Ключова зброя для наших військових сьогодні – це зброя українського виробництва. Безсумнівно, це еф пі ві-дрони, які допомагають нам стримувати ворога на фронті, на полі бою. І це, власне, питання нашого виживання – стримати і зафіксувати лінію фронту. Друге важливе екзистенційне питання – захистити наше небо – це дрони-перехоплювачі, але тут ми комбінуємо українські дрони-перехоплювачі з ракетами протиповітряної оборони, різноманітними, переважно зі Сполучених Штатів, для різних систем, від Петріотів починаючи, від американських Петріотів, німецькі айріс-Ті і інші засоби протиповітряної оборони від всіх партнерів. Ми потребуємо ракети, і про це говорили з партнерами. І третій пріоритет, безсумнівно, це наші діпстрайки або далекобійні дрони. Також партнери оцінили результативність і якість українського виробництва. Сьогодні зовсім інші вже акценти і настрої під час цієї зустрічі. Всі партнери відмічають зростання українського виробництва, всі партнери відмічають таке просування українських інновацій і українських технологій, які допомагають нам в цій війні. Але, безумовно, ми обговорювали також для діпстрайків наявність і передачу Україні далекобійних ракет різних назв від різних партнерів. Це ключовий момент для того, щоб ми комбінували удари нашими дронами і західною зброєю дальнього застосування. Тобто три пріоритети: еф пі ві-дрони, дрони-перехоплювачі і діпстрайки для того, щоб продовжувати тиск на Росію, на їхню нафтову галузь, на їхню військову інфраструктуру, логістику.